Вітаю всіх, хто завітав на мій канал. Сьогодні у нас на календарі 4 травня, вівторок. І у мене на каналі програма «Вівторок подумай разів 40». Подивіться програму. Сподіваюсь, вона вам буде до вподоби. Ви не забудете поставити вподобайки, прокоментуєтесь, обміняєтесь думками, поділитесь цим відео і підпишетесь на мій YouTube канал, хто ще не підписався. Сьогодні в програмі «Вівторок подумай разів 40» я хотів би поговорити про, як її називають у ЗМІ, скандальну заяву першої заступниці міністра соціальної політики Дар'ї Марчак, яку вона зробила одному з телеканалів, сказавши, що, ну, тепер вже громадянам треба самим дбати і думати про свою пенсію, бо держава не зможе платити високу пенсію своїм громадянам. Я думаю, що, ну, в цій ситуації перша заступниця міністра соціальної політики, а соціальної політики — це якраз дбати про громадян, для цього і, в принципі, і створюються такі міністерства в різних країнах, це і головна функція, завдання дбати про громадян своїх країн, в даному випадку Міністерство соціальної політики України. Так, ця заява, вона, ну, виглядала так, що нам до вас, в принципі, майбутні пенсіонери, нема, ну, ніякої справи, діла і так далі. Те, що ця заява, м'яко кажучи, є недолугою, а не просто скандальною, ну, це очевидно, зрозуміло для всіх, тим більше, навіщо зараз взагалі про таке говорити. І це знову ж в той час, коли Кабінет міністрів, ну, а вона також має відношення, безумовно, до Кабінету міністрів, вирішив підняти тарифи на електроенергію. Тобто, ну, одні подарунки з боку влади нам усім. І сьогодні вже з'явилася інформація і оприлюднили ЗМІ, що перша заступниця міністра соціальної політики Дарчак в себе на сторінці у Фейсбуці вже пояснювала, почала пояснювати, от що вона цю заяву. Ну, там про те, що демографія у нас погана, що менше людей народжується, що у нас багато людей похилого віку, що фактично один до одного, що один працюючий утримує одного непрацюючого і так далі, і тому подібне. Ну, що треба довше працювати, якщо ви хочете високу пенсію мати. Ну, якщо взагалі, щоб була добра така, яка була співставна з вашою заробітною платою протягом життя, то треба накопичувати. Ну, і там про систему, значить, яка би мала бути пенсійна в Україні, вона почала писати. Все це, в принципі, супер нормально, але знову ж, У цей час, під час війни, робити такі заяви, ну, це говорить про те, що людина просто не думає. Не дарма, ну, в мене програма «Вівторок подумай разів 40», я думаю, що точно треба було 40, а можливо і більше разів подумати першій заступниці міністра, чи щось таке публічно говорити. Безумовно, я розумію, я знаю, що є всі великі проблеми і давно у пенсійного фонду, там постійно дефіцит того пенсійного фонду, навіть там сказано, що якби от платити пенсію всім, там трохи більше 3 тисяч на всіх, то, що збирається, так, от внески в пенсійний фонд. Ну так тоді скажіть мені, будь ласка, а чого держава платить високі пенсії? Ну, для прикладу, я подивився спеціально, в інтернеті пенсія судді вже перевищила позначку понад 100 тисяч. Ну, є судді, які більше 200 тисяч в місяць отримують. Більше того, ці судді, чиновники, колишні міністри, депутати, там, правоохоронних різних органів, прокурори і так далі, і так далі, вони мають і високі заробітні плати порівняно з заробітними платами громадян, на податки яких вони отримують всі ці великі заробітні плати. Більше того, вони потім ще й мають набагато вищі пенсії від тих громадян, на податки яких вони утримувались і по великому рахунку і утримуються на пенсії. Тому, якщо вже держава, як заявила перша заступниця міністра соціальної політики Дарчак, не може виплачувати всім високі пенсії, тоді вона мала би сказати, що це стосується всіх без виключення. І це було, в принципі, би зрозуміло. Хоча, знову ж, навіщо про це говорити зараз? Це знову велике питання до того, що краще 40 разів подумати, ніж один раз сказати. А взагалі-то треба було промовчати і нічого з цього приводу, напевно, не говорити. І ця ситуація з такою заявою демонструє, ну, на мою думку, що не можна призначати на посади людей, які, ну, реально не працювали в реальному виробництві, я би так навіть сказав. Тобто люди, ну, там можна подивитися на біографію людини, все таке інше, зрозуміти, ну, вона просто не розуміє взагалі, про що вона говорить. Вона не розуміє, як от живуть люди там на 3, на 4 тисячі гривень, пенсіонери. А тим більше ми з тими зараз комунальними послугами і тарифами, це, ну, взагалі нереально, ще треба ліки купляти, харчування і так далі. Просто людей, які постійно отримували якісь там, я не знаю, гранти, інші варіанти своєї заробітної плати, так, які фактично не розуміються в тому, чим вони займаються, а Міністерство соціальної політики там, ну, з моєї точки зору, точно мають працювати люди, які мають досвід, які мають розуміння, що таке соціальна політика, і які, ну, реально мають мати такі емоції, як співчуття. Ну, судячи з такої заяви, нема такого співчуття у пані першої заступниці міністра соціальної політики. Взагалі, безумовно, кадрова політика, я про це вже говорив, і це є факт, це, ну, кадрова політика чинної влади, це найгірша кадрова політика, ну, з того, що я пам'ятаю, з 91-го року, яка була. Кого там тільки понабирали. Можливо, вони хороші люди, хороші хлопці, хороші дівчата, там спілкування і так далі, там якусь освіту, добру освіту отримали, але це точно не ті люди, які мають бути на державних посадах і займатися керуванням певних сфер, управлінням певних сфер і управлінням держави. Це все, ну, ми бачимо, не просто призводить до якихось таких незрозумілих заяв, а до реально того, що люди не здатні і не спроможні не тільки комунікувати нормально з суспільством, а в принципі робити ті речі, за які вони відповідальні, які входять в їх функціональні обов'язки. Ситуація із цією заявою, безумовно, набула широкого бурхливого обговорення, було багато написано і на адресу першої заступниці не дуже приємних слів, зауважень, я би навіть так сказав. Чи вона сама зрозуміла, що потрібно якось спробувати виходити з цієї, м'яко кажучи, неприємної ситуації, вирішили спробувати якось пояснити у себе на сторінці в Фейсбуці, чому вона зробила таку заяву. Чи її заставили керівництво зробити таку заяву. З моєї точки зору, це не має вже жодного значення. На мою суб'єктивну думку, після такої заяви ця перша заступниця міністра мала би бути звільнена з посади і без можливості влаштовуватись на якісь керівні посади. Бо вона абсолютно продемонструвала те, що вона непридатна займати такі високі посади, у крайньому випадку зараз. Можливо, там з часом, якщо вона набуде певного досвіду там, у певних сферах, так можна займати. А якщо ні, якщо вона хороший якийсь там теоретик, ну, то хай виступає на конференціях, пише якісь аналітичні записки, доповіді. А практичною діяльністю мають займатися ті, хто мають досвід практичний.
У будь-якому випадку ми бачимо, що, ну, все, що зараз відбувається у Україні, воно однозначно, ну, не дає нам якихось позитивних перспектив чи оптимізму у майбутньому, бо навіть у тому, що вона написала у поясненні на Фейсбуці, що там ніби за оцінками Мінекономіки там буде дефіцит на ринку праці 4,5 мільйони людей і так далі, і так далі. Ну, ми взагалі-то не знаємо, що буде. Ми не знаємо, по-перше, коли завершиться війна. Ну і по-друге, скільки людей після таких заяв і розуміння того, що їх чекає в майбутньому з такою владою, захоче залишитися в Україні. Тому, незважаючи ні на що і на кого, все буде Україна.